Доброго часу, дорогенькі мої. Дивимося з вами Михайлівку. Дуже просили мене подивитися про Михайлівку Запорізької області. Не знаю навіть якого району, але давайте подивимося. Окупована, не окупована. Не дуже я знаю ті краї. Так, Михайлівка. Михайлівка окупована. Михайлівка – це не село. Чомусь я так думала, що ви просили на село. Ні. Це таке як маленьке містечко. П Г Т, С М Т. Так. Орки у вас є. Ну, дивіться, якщо дивитися взагалі картину, то в Михайлівці, в принципі, я не можу сказати, що якісь такі події відбуваються, пов'язані з грабуванням там, чи з сіль... місцевих, так? Цього не відбувається. Але відбувається, відбувається інше. І що, ну, в принципі, в цьому випадку якось, ну, хвилює місцевих, але всі ми прекрасно розуміємо, що війна є війна. Це бавовна, розумієте? Тобто, але я дуже давно ще казала всім, і хто дивиться мої відео, будь ласка, ті, хто проживають біля складів, орківських складів, обов'язково, обов'язково вам треба кудись переїхати, попроситись до когось в гості, тому що всі ці склади, вони будуть підриватися, абсолютно всі. Тому, ну, от така от, нібито паніка у людей і страх з приводу оцих от зривів. А, і ще, і вони на цьому тижні будуть ось-ось на носі ці. А далі, наступне, кажуть, карта мир. Карта мир і правосуддя. Тобто правосуддя буде, все-таки восторжествує у вас. І карта мир каже, що м, уже дуже-дуже скоро у вас почне все там змінюватися. Прям дуже скоро.
У вас там і пролітає. Так, дивіться, мир, колесо фортуни. Шикарна карта. Єдине, що о, <clears throat> період е, військових дій, на жаль, у вашому населеному пункті він буде. Тобто можливі е, прильоти навіть з двох сторін, розумієте? Тобто, ну, це війна. Так, і карта сонця. Дивіться, а, у вас життя дуже зміниться в селі, але, ну, добре, С М Т. <clears throat> У вас е, життя повинно ось-ось-ось змінитися. Уже карта колесо фортуни, вона каже про швидкий, дуже швидкий перемоги. Ієрофант. Ой, слухайте, у вас там якийсь колаборант є. Не в себе. <clears throat> Мужчинка. А що у вас? Знаєте, хто він може бути? Він може бути священником. Е, навіть так скажу, у вас є церква, ні, храм. Е, храм, який з такими, такі як три колони, і зверху коло, і внизу як синє щось. Ні, не синє, голубе, якимось як голубеньким пофарбовані. Ну, от там є людина, яка, ну, щось не те говорить людям, скажу так. Так, ситуація закрита. А, повітряні тривоги, але ну, тут навіть не повітряні тривоги, а тут прольоти. На наступному тижні звільнення ще я не особо бачу. Але ось-ось-ось, думаю, що в, ну, взагалі вам скажу, що протягом двох місяців у вас буде звільнення. Але у вас там навіть, може, і менше навіть. Тому чекайте. Я думаю, що у вас буде менше навіть місяця. Ну, там як воно як близько до якогось районного центру, який дуже буде стратегічний. Так, <clears throat> подивилася. Всім дякую. Всім дякую, що ви зі мною. Дякую, що ви пишете. Дивіться, у мене до вас прохання. Якщо я не зробила відео для того, щоб я зробила його швидше, так, а не, ну, не проігнорувала, А, Ваше, ваше запитання, будь ласка, пишіть мені або в Телеграм, або на Viber. Можете писати в Інстаграм. Це буде швидше, розумієте? Тобто, ну, на Viber найшвидше, напевно. І я зроблю відео. Ось так. Всім, ем, всім дякую. Ем, Підписуйтесь, ставте вподобаєчки і всім тихого тижня. Дякую.